Сіренький, дівчатка, і ось такий рожевий. Якщо якийсь колір вам сподобався, напишіть, я вам одягну, ви подивитесь. Якщо щось сподобалось, пишіть, я одягну. Це кардигани, дівчатка. Хто хоче кофти, є ще такі кофти. І є ще на гудзиках. Це я вам показую на замку, а є ще такі самі на гудзиках. Дивіться, бачите? Такий самий, як і цей, але цей йде на гудзиках. Цей йде, дівчатка, на гудзиках. Дякую за троянду. Дівчат, щось показувати по кольору? вісімсот кардигани по вісімсот, кофти сімсот п'ятдесят. Дівчат, ви є? Беж. Любов, світлий беж. Світлий беж чи темний? Бо там є світленький, а є темний, зелений. Покажу зараз. Показую. Так, показую вам зелений і показую світлий беж. Джинс, хорошо, добре. Дівчатка, пишіть, будь ласка, свої параметри, щоб я знала, чи на вас воно буде. Щоб вам все, дівчатка, підійшло гарно. Дякую, хто підписується. Дякую. Ось така, дівчат, зелена. Ось така зелена. Можна сюди також підібрати якийсь гольфик, можна сіренький сюди взяти. Сіренький або чорний сюди можна. Ось такий зелений, дівчат. До речі, внизу відстібається, дівчатка, також замочок, бачите? І тут, і тут. Це для того, що, наприклад, бачите, він подовжений, ви собі хочете сісти. Ви собі розстібнули знизу і сіли, щоб він вам не розтягувався. Ось такий зелений, ви собі можете застібати вище, коли холодно. Можна по-різному.